Віталій Данилюк, 7-й Дмитро Котельніков, 44-й Андрій Ляшенко, 10-й капітан Юрій Моргушка, 9-й Ігор Сітніков, наставник колективу Міст Тім Денис Мальник. Сьогодні він не грає, підказуватиме. Зараз м'яч у Сталі. Котельніков центром намагався доставити Чоні. На шляху м'яча відразу два опоненти. Перший фол. Свистять арбітри у бік воріт Сталі. Нестеренко виконує цей стандарт. Правіше Данилюк. Центр. Данилюк знову. Данилюк з лівої. І цю спробу з лівої ноги Нестеренко блокує. Аут. Удар від Данилюка. І голкіпер Міст Тім. І кутовий знову Сталь заробила. Котельніков. Удар по воротах. Лавренюк доставив Сергію Кучеруку. Кучерук зустрічає Данилюк. Центр пас. Лавренюк. Проти нього активний Гуц. І м'яч у Володимира Гудза. Гуц. Гуц. Удар. На кутовий. Знаємо ми Андрія Ляшенка. Кучерук. Лавренюк. Під праву. Лавренюк. М'яча втрачає. Нестеренко вибив. І зараз точно не просто вибив Нестеренко, а доставив Лавренюку. Обігралися між собою. Ляшенко. Ляшенко. Ляшенко справа є партнер, але передача лівіше і Гуц. Міст знову розгортає власну атаку. Лавренюк. Ще одна втрата. Зараз взагалі фактично на рівному місці. Пішов обігрувати. Василь Лавренюк з лівої штрафний виконує. Це передача. І не точно Міст Тім відпрацювати. Зараз він низом на Кучерука. Сергій в один дотик. Лавренюк. Василь з ударом з лівої. Чоня. Чоня. Удар по воротах від Чоні. Сталі.
Лавренюк в один дотик. Падіння. Падіння двадцятки. Двоє гравців біля м'яча. І Усенко, він пробиває. Влучив у суперника, підхоплює. Залишив для Артура Чоні, той у центр. Дмитро Котельніков і помчав себе пропонувати. Моргушка пробиває, Котельніков влучає м'яч у стійку. Зачепився. Скидка. Нестеренко виставив ногу. Продовжується боротьба м'яч у місті. Нестеренко. Ісаєв. Усенко. Значно вище воріт м'яча спрямовує в цім епізоді. Дмитро Бондар далеко вперед вкидає. В напрямку Моргушка. Андрій Ляшенко до центру, зміщення під лівою. Удар заблокований. Назад скидка не проходить, але є відскок до партнера. Котельніков ще один. Скупейко. Ліворуч. Лавренюк. Лавренюк Скупейка долучає і пробиває Скупейко. Знову хороший. Нестеренко залишається з м'ячем. Та все-таки втрата від нього і Гуц. Не влучає у площину Володимир Гуц. Гуц. Наш на фланзі, але і два візаві теж проявляли активність і зустрічали. Дмитро Бондар, голкіпер Сталі. Не доходить м'яч до Моргушки. Перехопив Нестеренко. Лавренюк, його удар, ближній кут. Не. Поперечний пас на Данилюка. Данилюк. Віталій Данилюк. Вже на чужій половині. Данилюк далі можна розвивати. Данилюк готовий. 19-та хвилина гри розпочалася. Простріл! Гол! Зрізає м'яча у ворота своєї команди, друзі. Андрій Усенко. Автогол від Андрія Усенка. Сталь таким чином виходить уперед 1-0 на 19-й хвилині. Колектив Юрія Моргушка вийшов у лідери. Менше 30 секунд грати ще в таймі першому. Моргушка, Богатирьов не встигне відгукнутися. А от для міст буде і кілька секунд, аби організувати цю атаку. Можливо, навіть із ударом Кучерук. Кучерук, Кучерук. Самотужки Кучерук. В цій атаці Сітніков поверта. Котельніков, атака вже загальмувалася, але є передача до штрафного майданчика. Пробиває. Бачив, куди віддає суперник. Не зумів все ж перехопити. Гуц назад. Лавренюк перехоплює. Лавренюк, Лавренюк. Б'є він не точно. Але на цьому атака не завершена. Мчить до кута поля Василь Лавренюк із Міст Тім. Кутовий він розіграє через Кучерука. Зрівнює Міст Тім Сергій Кучерук. Третя хвилина другого тайму. 1-1 у матчі між колективами Сталі Міст Тім 1-1. Номінальні гості відновили паритет.
І досить швидко. Лавренюк. Лавренюк. Лавренюк пробиває. Дмитро Бондар на місці голкіпера. Котельніков. Котельніков продовжує на Гудза. Гудз на третього. Чоня під удар. Ляшенко б'є і обмінялися. І це все в межах центрального кола відбувалося. Гудз, він зліва вже пробиває не точно. Дмитро Бондар, точно, Ляшенко, а перекинути, а далі продовжити, поки один в один він проти Скупейка, хитнув гол, забив Ляшенко. Ляшенко робить рахунок 2-1 на користь Сталі. Шоста хвилина. Шоста хвилина другого тайму, 2-1. Ляшенко ще може бути один момент у нього. Перекидає голкіпера, гол. 3-1. Ляшенко робить дубль. Дубль Андрія Ляшенка, 44-го номера Сталі. І дубль Андрія Ляшенка, друзі, це голи на різний смак. Хоча от Ляшенко. Ляшенко віддає. Кучерук, хороший відбір, демонструє зараз зі Сталі сьомий номер. Передача теж хороша, але не щастить Богатирьову забити. Він б'є повз голкіпера. М'яч влучає в дальню стійку. Знову Міст відповідає, до чого це призведе. Котельніков. Проходить 20-го номера. Зліва Котельніков. Котельніков простріл. Останній. Верхова передача. Дуже невдала передача. Ігор скинувся. Міст перехопив Нестеренко. Кучерук. Кучерук з правої ноги. Моргушка ставить блок. Стати на заваді, вірно, удвох Сітніков і Котельніков. Удвох вони вибігають в атаку, але ще вже є підтримка від Чоні. Ближче до центрального кола, а там Віталій Данилюк. Він з м'ячем. Віталій Данилюк, ліворуч. Володимир Гуц просто. Міст перехопив, а з власною атакою удар від Кучерука потягнув Дмитро Бондар і перевів на контр.
І продовжилася гра після тайм-ауту, і Міст Тім відквитав один гол. І Міст Тім відквитав, друзі, один гол. Рахунок стає 3-2. 14-та хвилина другого тайму. Сталь, Міст Тім 3-2. Зменшилася різниця на табло до одного взяття воріт. О, самого самісінького суперники залишали на дальньому куті своїх воріт Кучерука. Він, звичайно, в таких моментах пробачає. Пробачає, <laughs> даруйте, не пробачає. Не пробачає. Ще одна пристрій між собою. Усенко повертає на Скупейка. Лавренюк. Кучерук. Лавренюк і пробиває, не точно. Продовжується гра після тайм-ауту. Міст Тім в атаці. Лавренюк з лівої. Сталь блокує апеляції з боку міста тут. А ворота Сталі. 16-та хвилина другого тайму. Василь Лавренюк біля м'яча і проти нього голкіпер. Гол. 3-3. 3-3. Міст Тім зрівнює рахунок. 3-3. Василь Лавренюк забив і робила цей гол 3-1 впродовж однієї хвилини. Дубль, ще раз пригадаємо, зробив Андрій Ляшенко із 26-ї. Кучерук відіграв один гол, а Лавренюк зрівняв і швидкість, яка удар по воротах. Лавренюку, щоб переграти того Дмитра Бондаря. Кучерук під удар, Лавренюк значно вище воріт. Маргушка не влучає. Залишає м'яча у грі, і це точно, і скидка, і Кучерук. Кучерук з лівої не виходить завершення у Сергія. Зміщення до центру, Лавренюк залишає м'яча для партнера. Той віддає поперечний пас, розпочалася заключна хвилина чистого часу. Кучерук до штрафного майданчика, Лавренюк по м'ячу не влучив, за його спиною ще був партнер, але й теж м'яч не знаходив Усенка. Здорово протягнув Ляшенко, віддав лівіше. Другим темпом Чоня, удар по воротах. Скупайко на місці. Лавренюк. Його Бондар. Голову підставляє Скупайко, в центральному колі підхоплює на Усенко. Лавренюк перехопив Чоня. Боротьба Артура Чоні та Кучерука. Виконавець Сталі на газоні. Раф мовчить. Удар по воротах. Пара у графі фоли одиничка з'явилася у номінальних гостей. Ну але зараз уже пролунав фінальний свисток і вдруге поспіль грають між собою в нічию Сталь і Міст Тім.